Екстрені вимкнення електроенергії, зокрема, вплинули на організацію дорожнього руху в Одесі. У профільному міському департаменті кажуть, що для урегулювання ситуації встановлюють на деяких перехрестях додаткові блоки живлення, які дозволяють світлофорам працювати протягом 4 годин з моменту вимкнення електроенергії.
Ми встановили 4 блоки безперебійного живлення. Це на основних таких розв'язках нашого міста. Це проспект Небесної Сотні, Академіка Глушка, проспект Добровольського, вулиця Паустовського, вулиця Центральна аеропорта, Овідіопольська дорога і на виїзд на Київську трасу, це Грушевського на перетині з Хімічною.
Обладнати ще декілька перехресть в Одесі блоками безперебійного живлення планують вже у наступному році, а поки на складних ділянках рух автомобілів контролюють регулювальники.
Щодо співпраці з управлінням патрульної поліції, ми перебуваємо в постійній комунікації, і я гадаю, як багато з наших жителів бачать, що патрульна поліція дійсно дуже відповідально підходить до своїх обов'язків, і навіть у зливи вони виставляють своїх патрульних поліцейських, які регулюють дорожній рух на самих таких вагомих перехрестях нашого міста.
У профільному департаменті міста кажуть, що повністю контролювати організацію дорожнього руху доволі складно, тому у міськраді закликають одеських водіїв бути більш уважними у період блекаутів.